Мої вітання. Ми з України. І сьогодні разом із нами український політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, радий вас бачити та чути.
Доброго дня, вітаю.
Пане Сергію, український президент Володимир Зеленський заявив про те, що він почав отримувати чіткі сигнали від наших міжнародних партнерів. Буцімто Путін, він готовий до прямих переговорів з Україною. І Зеленський запропонував публічні такі відкриті переговори між Україною та Росією. Одразу чомусь згадуються президентські вибори 2019 року, стадіон так стадіон, коли Зеленський запропонував Порошенку подискутувати на НСК Олімпійський. От, зокрема, що ви думаєте про таку от ініціативу, пропозицію Зеленського, наскільки взагалі вона є реалістичною?
Ну, для кого реалістично? Для Зеленського реалістично, він вже виграв вибори завдяки дебатам на стадіоні, але там Петро Олексійович Порошенко погодився піти і програв, тому що в публічному форматі грати проти КВНщика навіть досвідченому політику дуже важко. А Путін максимально до переговорів не готовий, тому на такий формат він не піде. Але мені здається, Зеленський знайшов дуже гарний креативний хід, тому що з одного боку важко відмовляти нашим союзникам, які постачають нам зброю і нас фінансово підтримують, які вимагають, щоб Зеленський продемонстрував свою готовність до подібних переговорів і не виглядав як людина, яка хоче тільки кров'ю і ніяк по-іншому вирішити завершити цю війну. Тому він показав, що він готовий. З іншого боку, формат їм запропонований. З одного боку, викличе розуміння у українців, які вже знають, що таємні, непублічні домовленості – це завжди капітуляція. Той же Петро Олексійович саме такий варіант колись реалізовував і, на жаль, це навряд чи допомогло Україні. Воно тільки підготувало майбутню агресію. А в такому форматі українці готові, що президент погодиться на переговори, тому що всі будуть бачити, що там відбувається і що вимагає Зеленський. А вимагати, ну, якщо собі уявити, що все ж таки Путін піде на такі переговори, то ми побачимо Зеленського, який вимагає від нього тих речей, які майже будуть ультиматумом, які будуть фіксувати поразку Росії. На інші, я думаю, Зеленський в публічному форматі взагалі не погодиться. Але все просто. Він запропонував такий формат, на який тепер не піде Росія. І претензії Зеленського наших західних партнерів будуть зняті. Все зрозуміло, все понятно. Тому ход цей доволі правильний, креативний і зрозумілий мені, як мінімум.
Але ж вимога української сторони, вона залишається незмінною. Багаторазово і Зеленський, і інші функціонери Офісу президента наголошували про те, що переговори з Росією вони можливі, якщо російські війська заберуться за межі українських кордонів станом на 91 рік. І подейкують, міжнародна преса, зокрема американські видання, про це активно писали, що Салліван, приїжджаючи до Києва і спілкуючись із Зеленським, якраз і наполягав на тому, щоб українська сторона переглянула своє рішення щодо неможливості проведення переговорів із Путіним, і казала про те, що давайте будемо говорити про переговори в форматі виведення російських військ на кордони 23 лютого поточного року.
Чого дуже часто не розуміють функціонери навіть з розвинутих країн, таких як Сполучені Штати, що є таке поняття, як соціальні вимоги населення. Не може Зеленський собі дозволити великий люфт, які б йшли на перекір цим вимогам. Українці хочуть перемоги. Українці розуміють, що якщо залишити окуповані території, то це значить поразку у війні, а значить всі ті жертви, які український народ поніс за ці, я вже скажу так, навіть не 9 місяців, а майже 9 років, з 2014 року, були марними. А на це піти Зеленський не може. Цього не розуміє Салліван. Тому Зеленський шукає такі креативні, скажімо так, ходи, які би з одного боку показували його готовність домовлятися і взаємодіяти з союзниками, з іншого боку, не порушували би ті принципи, які встановлені в нашому суспільстві, які дають йому легітимність як президенту, щоб він її не втратив.
Пане Сергію, звісно, що в межах нашої розмови не можемо залишити і за лаштунками той інцидент, який трапився із ракетою на польській території, тому що дуже багато інформації вже основні учасники, власне, цієї історії прокоментували. Той же Дуда сказав, що немає доказів того, що це була російська ракета. Якраз Зеленський наполягає на тому, що це була дійсно російська, а не українська ракета. Байден, коментуючи слова українського президента, говорить, що його слова – це не доказ. От враховуючи ту реакцію, яка надходила із боку НАТО, от які наслідки цієї всієї історії і що є показовим?
Ну, по-перше, давайте так, що я розумію. Перше, на жаль, не завжди українська влада розуміє тонкощі комунікації з суспільствами і з західними партнерами. Тут треба було, мені здається, взяти паузу до повного розслідування, бо ракета дійсно може бути нашою українською, і, звичайно, ненавмисно вона потрапила туди. Друге, що я розумію, звичайно, вина цього інциденту і гибель поляків всеціло на Російській Федерації. Вона розв'язала війну, вона веде масовану ракетну атаку. Якщо б цього не було, не було б цього інциденту. І Україна, вибачте, повинна захищатися. Третє, що я розумію, у НАТО, у країн Заходу недостатньо сьогодні політичної волі, щоб це однозначно визначити і чітко заявити, що незалежно від того, яка ракета, повністю провину і наслідки повинні бути, скажімо так, покладені на агресора, на Російську Федерацію, і відповісти на це необхідними посиленням підтримки України і в військовому плані, і у всіх інших, і в дипломатичному. На жаль, це так. Які наслідки? Ну, ми поки бачимо, що так, не треба втрачати нашого контакту від союзників, тому що від них дуже багато чого залежить. З іншого боку, поки що для Заходу, колективного Заходу, недостатньо аргументів, щоб вони розуміли, що це війна не між Росією і Україною, це війна російського агресора з усім світом і з ними теж.
Ну що ж, пане, будемо тримати руку на пульсі і стежити за тим, як розгортатимуться події надалі. Дякую вам. Сергій Гайдай, український політтехнолог, спеціально для «Ми з України». На все добре.